Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Невизначений відкритий тім'яний центр. Суперсила. Читання думок. Ви завжди надихаєтесь розумами, які знаходяться у вашому енергетичному полі. Ви можете піти в кафе або в будь-яке інше місце, де є люди, і отримати масу натхнення. Проблема. Челендж. Протягом усього життя ви можете відчувати необхідність діяти щоразу, коли вас надихає щось нове. Ви можете відчувати себе зобов'язаним відповідати на питання інших людей. Тим не менш, не все натхнення для вас. Ви можете слідувати некоректним для вас натхненням або надто багатьом і просто вигоріти. Ключ. Якщо ви постійно надихаєтеся, як ви дізнаєтесь, якому натхненню віддати перевагу? Використовуйте свій авторитет, щоб з'ясувати, що підходить саме вам. Це допоможе вам мудро ставитись до того, що дійсно надихає. Слідуйте лише за тими, хто вас дійсно надихає.